Всім привіт! Вітаю на каналі Unpack Zone. Сьогодні на огляді невелика посилка з Aliexpress. Що з таким товаром? Це стилус для iPad. По відгуках непоганий. Ціна його була, зараз скажу. Ціна його два шістдесят два. Позитивні відгуки. Звичайно, не замінить оригінальний Apple Pencil, але ніби непоганий, треба дотестувати. Тут Type-C зарядка. Вмикається він, мабуть, подвійним тапом по цій стороні, по задній. В комплекті додаткові накінечники, Type-C зарядка, кабель. Далі ручка від Xiaomi, алюмінієва. Ось така от. Симпатично виглядає. Deli називається S дев'яносто дев'ять нуль п'ять міліметрів. Такий от телефон для старших людей, для тих, хто колекціонує, як я. Тут іде сам телефон, зарядка, мікро ю ес бі, ось така от. Інструкція вся. Батарейка, напевно, вже всередині. Ага, вимикається. Ліхтарик, камера. Ну, ну і два діода. Порт для навушників. Як він відкривається, вже не пам'ятаю. Така от батарея. Під нею дві сім-карти і карта пам'яті. Телефон, нагадую, сім євро коштував. Далі це звичайна підточка ножів. Три секції, нібито, ніби для ножів і для ножиць. Ціни на ті товари. Вон так само два-три євро. Далі тактична ручка. Ось така от. І накінечник для розбиття вікон, то, в принципі, того, у кого автомобіль є, для автомобілістів цікава річ. Далі напоясний ремінь. Міцний, в принципі. Ось такий механізм. Його ціна була євро сімдесят два. Боді камера. Не знаю, для чого я її купив, але було цікаво. Вона коштувала два п'ятдесят. Ось така от.
Карта пам'яті, запит іде, запис Reset. Там не очікую нормальної якості, але цікава річ. Далі навушники. Я вже їх розпаковував. Ціна на ці навушники так само два п'ятдесят. Такий от пластиковий кейс. U S B два нуль, не знаю, для чого він, і Type-C. Як зрозумів, вони розряджені. Ось такі от навушники. В комплекті сама коробка, навушники і коротенький Type-C зарядка. І останній товар — це так само навушники у величезному кейсі. Підчепити ще таке. Знову ж таки U S B два нуль, я не знаю, для чого вони ставлять китайці. Ось такий кейс величезний, по порівнянні з сучасними навушниками. Ну, але вони працюють. Індикатор заряду є, ліво-правий, прозора кришка. Ой, навіть ліхтарик є <laughs> в навушниках, нагадую. Ось такий огляд. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат відео, що б ви хотіли, щоб я додав. Дякую.